Зверніть увагу, ось так піч виглядає з, зі сторони в три чверті. Тобто одне скло, друге, тут третє. До прикладу, коли ви її монтуєте, власне, пристінний монтаж, то у вас повністю на сто вісімдесят градусів буде огляд полум'я та виділення тепла інфрачервоним способом. Що саме цікаво, що піч має під'єднання до димаря верхнє та заднє. Тобто димоходної труби зверху може бути не видно, якщо ви захочете такий спосіб монтажу, її можна під'єднати напряму в стінку. Піч має подачу повітря ззовні, як ззаду, так і знизу з тієї ніжки. Це, якщо вам потрібна буде така опція, вона тут присутня. Піч має систему самоочистки скла, систему довготривалого тління, тобто це коли дрова тліють при мінімальній потужності, але я вам потім покажу і навчу, як користуватися, власне, даною системою. І, в принципі, це вже є позиції преміального сегменту від бренду Viking. Якщо вас буде цікавити, власне, ще якась додаткова інформація стосовно даної печі, будь ласка, внизу є кнопочка «Перейти в магазин» або детальніше зв'язуйтеся з нами, читайте, залишайте заявки на нашому сайті. Все, дякую ще раз. Бренд Viking, модель називається Miro один.